На початку повномасштабного вторгнення кілька рядків пісні, заспіваної Андрієм Хливнюком акапельно на порожній площі перед Софією, відразу стали символом нашого спротиву. Пісню почали називати народною, але насправді народною вона стала за 108 років до цього. «Ой, у лузі червона калина» – це неофіційний гімн українських січових стрільців, першого українського військового формування у ХХ столітті, підрозділу, який згодом дав багатьох учасників визвольного руху. Ким вони були, за що боролися, чим жили та що у теперішніх ЗСУ від тих добровольців? Це параграф «Історія українських січових стрільців». Мене звати Юлія Галушка. Ставте вподобайки, коментуйте та поширюйте наше відео. І, звісно, підписуйтесь на наші YouTube-канали «І ми Україна», і «Параграф», аби якісного українського контенту у YouTube було більше. Українські січові стрільці, або ж усуси, яких ще називали, не тільки писали чи співали пісні. Січові стрільці – це передусім добровольчий легіон у складі австро-угорської армії. Але як так сталося, що вони змогли з'явитись? Наприкінці 19 століття в середовищі галицьких українців формувалось чітке самостійницьке бачення. Становище їх в Австро-Угорщині було не таким складним, як в українців у Російській імперії, тому там на зламі століть починають з'являтися і політичні партії, і спортивно-патріотичні молодіжні організації. Першими у 1894 році у Львові постає товариство «Сокіл». Метою декларують виховати здорове тілом і душею молоде покоління української нації. Далі залучати молодь починає товариство «Січ», засноване відомим адвокатом та політиком Кирилом Трильовським.
Січі і Соколи брали участь у протипожежному русі, тому що тоді все було дерев'яне, часто густо стріхи були солом'яні і було багато пожеж. І оця молодь вже брала участь в цьому протипожежному русі. Відповідно, і Січ, і Сокіл були своєрідним таким переходовим етапом, коли вже з'являється більш така серйозна у плані військовому структура, яка називалася Пласт.
Важливе значення мав австрійський закон про стрілецькі товариства, так звані шуцферайни. Мешканці міських комун об'єднувалися для оборони, значить, власних населених пунктів, створювали такі добровольні стрілецькі товариства. І в 909 році вийшов закон, який сприяв створенню таких от стрілецьких товариств на території Австрійської Галичини.
Такі об'єднання з'являлись по всій Габсбурзькій монархії, але особливо чисельними були польські організації. Звісно, на це треба було схвалення згори від австрійської адміністрації. Тож і статут створеного у 1913 році товариства «Січові стрільці» Трильовського для простішого узгодження списують з польського. Як зазначає історик Андрій Рукас, і в українських, і в польських організаціях брали участь відомі у майбутньому діячі. Між собою вони ділилися досвідом.
Юзеф Пілсудський, один із засновників стрілецького руху серед польського населення Східної і Західної Галичини, неодноразово запрошувався українськими січовиками, українськими стрільцями на свої зібрання у Львові, де він, скажімо так, ділився певним досвідом організації стрілецьких товариств.
Отже, початок ХХ століття, в Європі вже відчувається напруга, тож навчання у спортивно-виховних організаціях все більше мілітаризується і пробуджує національну свідомість. В товариствах все частіше виникають таємні гуртки, які проводять справжні військові вишколи. Перші виникають на початку 1910-х років. До своїх лав приймають як парубків, так і дівчат. В один із таких приходить Олена Степанів, або ж Степанівна, як її називали. Згодом вона стане хорунжею українських січових стрільців. Про ті вишколи вона писала: «Мішана, хлоп'ячо-дівоча пластова організація вела більше військову, як пластову роботу, бо крім в'язання вузлів, пластового ходу, сигналізації, училися ми стріляти з Браунінга, пізнавати систему Кріса, тобто рушниці Манліхера, поки що лише теоретично, і таборувати, і підходити. Вчилися ми з малих, битих на циклостилю видань, які переводили з польської на українську мову». 18 березня 1913 року представники декількох товариств об'єднуються і створюють спільну військову організацію «Січові стрільці». Але це не була однорідна структура, це приблизно півсотні різноманітних структурних одиниць. Сотні, чети, курені та навіть спеціальні фахові школи. І це в час, коли на носі велика війна. 28 червня 1914-го боснійський серб Гаврила Принцип вбиває спадкоємця австрійського престола ерцгерцога Франца Фердинанда. Це стає формальним приводом для початку війни.
Вибухнула Перша світова війна. А як будь-яка велика війна, війна спочатку загальноєвропейського масштабу, яка швидко набула масштабу планетарного, а вона, як би це цинічно не звучало, відкриває нові геополітичні перспективи. І українське громадянство Галичини, Буковини, меншою мірою Закарпаття, які перебували під владою Габсбургів, вони зрозуміли, що це може бути хороший момент для того, щоб повалити царську владу на Наддніпрянській Україні і таким чином добитися визволення України, об'єднання їх в одне державне ціле.
Австро-Угорщина оголошує війну Сербії, що викликає ефект доміно. За 3 дні, 1 серпня, три найбільші українські партії Галичини, на підросійській Україні про партії не йшлося, скликають у Львові головну українську раду. Вона 4 серпня утворює політичну організацію «Союз визволення України», що ставить за мету проголошення самостійної та соборної України. Головою стає Дмитро Донцов. Він, як і більшість засновників, політемігрант від царських репресій із Наддніпрянщини. 6 серпня Рада звертається до галицьких українців із закликом виступити на боротьбу проти російського панування в Україні. Започатковується Легіон українських січових стрільців. Перша українська військова формація з часів поразки Івана Мазепи під Полтавою у 1809-му. Ажіотаж був шалений. Виховані у соколах, січах та пласті молоді люди охоче записувалися добровольці. Заявки до легіону подали 28 тисяч людей. Причому далеко не всі змогли прибути на збірний пункт.
Ці молоді, як правило, люди збиралися до Львова. Але справа в тому, що був такий парадокс, коли було зрозуміло, що українці хочуть боротися за свою справу, але об'єктивно вони боролися і за Австро-Угорщину. Власне, коли ці добровольці йшли з тих, зокрема, гуцульських сіл для того, щоб піти воювати, то дуже часто польська адміністрація не пускала українських січових стрільців, а деяких навіть арештовували.
З іншого боку, стрімкий наступ росіян у Галичині відрізав східні повіти, і добровольці звідти вже не могли перетнути лінію фронту. Тому до Стрия, який був призначений новим місцем збору замість уже окупованого росіянами Львова, прибуло понад 10 тисяч добровольців.
Австрійці відібрали лише спочатку 2 тисячі, а потім під тиском українських протестів погодилися взяти ще 500 людей. Тобто 2,5 тисячі – це така максимальна цифра одномоментної чисельності легіону українських січових стрільців. Ця чисельність ніколи не перевищувалась впродовж всієї Першої світової війни, а за всю Першу світову війну через легіон українських січових стрільців перейшло понад 10 тисяч чоловік.
Попри оголошену мобілізацію, до речі, якщо пропустили цей випуск, ось посилання. Австрійці не очікували такого напливу добровольців і під впливом поляків не дозволили українцям сформувати більш чисельний підрозділ. До того ж, вони сумнівались у лояльності січовиків царській короні. Тому більшість змобілізованих, які не потрапили до усусів, а це близько 100 тисяч людей, відправили до австрійських підрозділів подалі від України, на італійський фронт.
Багато хто був обурений, особливо ті обурені були, що їх взагалі не взяли. І коли вже приймали присягу, спочатку Австро-Угорщині, це зрозуміло, і ті люди, які там були, казали, що багато хто з нас не говорив слова австрійської присяги, а промовляв тексти із поезії Тараса Шевченка і тому подібне. А потім вже на другий день Остап Нижанківський, священник, якого пізніше вбили поляки, прийняв присягу українського січового стрілецтва тих 2,5 тисяч осіб.
Ось текст присяги. Я, український січовий стрілець, присягаю українським князям, гетьманам, Запорізькій Січі, могилам і всій Україні, що вірно служитиму рідному краєві, боронитиму його перед ворогом, воюватиму за честь української зброї до останньої краплини крові. Так мені, Господи Боже, Архангеле Михаїла, допоможіть. Амінь.
За австрійським законом про добровольчі територіальні формування легіон українських січових стрільців належав до військ краєвої оборони на кшталт сьогоднішніх підрозділів ТРО і підпорядковувався цісарському оборонному відомству.
В Австро-Угорській державі там було спільне австрійсько і угорське міністерство оборони, якому підпорядковувалося спільне військо. А були ще окремі міністерство оборони в Австрії, окреме міністерство оборони в Угорщині, якому підпорядковувалася відповідно австрійська територіальна оборона, угорська територіальна оборона і війська, набрані з резервістів старших років. Якраз легіон українських січових стрільців входив до складу військ, підпорядковувався Австрійському міністерству краєвої оборони, тобто перед ним була приставка КК, Kaiserische Königliche Ukrainische Freiwilligen Legion, тобто цісарсько-королівський український добровольчий легіон.
У складі легіону СС були жінки. Поіменного списку немає досі, відомо лише, що їх налічувалось понад 30. Як зазначає дослідниця жіночої історії Мар'яна Байдак, жінки, які йшли на фронт, були освічені, молоді, ймовірно, хотіли доказати, що здатні на щось більше поза домом, не лише вийшли заміж, а можуть бути корисними суспільству. У роки Першої світової війни був виклик і запит від суспільства, що жінка має долучатись до громадських справ. Це її своєрідне служіння для українського народу, бо українці не мали своєї держави. І таким чином, коли жінка долучається до громадської справи, вона може підтвердити, що вона українка і допомагає своєму народові у здобутті незалежності. Більшість жінок, які числилися у структурі легіону, були у санітарній чи допоміжній службах. Однак відомі випадки, коли жінки виконували і бойові функції, окрім уже згаданої Олени Степанів, яка вже в 15-му році мала звання хорунжої, це молодший офіцер, щось на кшталт нинішнього прапорщика. Варто згадати Ірину Кусь, яка служила в кінному загоні, розвідницю Софію Галечко та стрільчиню Ганну Дмитерко, яка брала участь у боях, а згодом служила в запасній частині легіону Коші. Усуси носили стандартний австро-угорський стрій кольору хехграу, це темно-сірий з блакитним відтінком. До комплекту входили шинель, кітель з петлицями полкового синього кольору, штани з обмотками, шкіряні черевики, поясний ремінь з австро-угорською пряжкою, на якій кріпили підсумки, багнет і саперну лопатку. Головною відмінністю ОСС був головний убір – шапка-мазепинка з клиноподібним вирізом спереду. Так-так, це саме та мазепинка, яку з 2015 року носять у сучасній українській армії. Розробив цей стрілецький головний убір на основі козацького традиційного одягу Левко Лепкий.
Це на зразок тої шапки, в якій на багатьох портретах зображений гетьман Іван Мазепа. Боку такої шапки Мазепинки носилися різноманітні патріотичні значки, ну найчастіше це була краєва емблема, золотий лев, який дряпається на скелю на блакитному тлі, і могла бути емблема ще прикрашена стрічкою синьо-жовтих кольорів, так звана чічка. Могли бути якісь інші патріотичні значки австрійською кольористикою, Там, з абревіатурою УСС, роки служби.
Стрільці всім своїм видом наголошували, мовляв, дивіться, це не просто австрійський однострій, а наш український. Стрілець та журналіст Роман Купчинський у газеті «Діло» писав: тепер кожний маляр чи фотограф має величезну трудність в схопленню січового стрільця, бо не все може поставити його лівим боком, щоби видно було відзнаку, а поставити його правим боком, то нічим не різнить від кожного іншого жовніра. Треба дуже ознайомленого зі стрільцями артиста і глядача, щоби один міг схопити типовий рух чи поставу стрільця, а другий, щоби міг пізнати потім, що це стрілець. Січовики розробили і українську військову термінологію. Такі слова, як вишкіл, однострій, руханка, наплічник чи набій, вперше вжили саме січові стрільці. Знову наголошу, УСУСи були першим українським військовим формуванням за сотні років, тому усе від форми до статуту треба було створювати фактично з нуля.
Ми не мали власної держави, не мали власного війська і, відповідно, не розвивалася власна військова термінологія. Для того, щоб навчити людей військовій справі, хоча б азам військової справи, треба було перекладати австрійські статути, австрійські підручники, австрійські інструкції. А як передати вузькоспеціалізовані фахові терміни з німецької мови, як їх перекладати? Була термінологічна комісія, яка виробляла українські аналоги німецької військової фахової термінології.
Більшість офіцерського складу були не українці. Австрійці дозволили увійти до командного складу тільки 16 українцям. Але крім нелояльності до українців, була ще одна причина малого числа української старшини. Військова справа на Галичині не була популярною. Офіцери вважалися поганими кандидатами до шлюбу. За них батьки наречених мали сплатити солідну кауцію, тобто заставу. Відтак молодь надавала перевагу правничим студіям чи духовним семінаріям. І серед стрільців були переважно цивільні. Першим командиром підрозділу став Теодор Рожанковський, відомий політичний діяч Галичини. Він відразу зіткнувся з небажанням належно озброювати новий підрозділ. На початку серпня січовикам видали 1000 рушниць, чи, як вони казали, крісів системи Верндля. Це старі однозарядні з довгими багнетами, їх зняли з озброєння австрійської армії ще у 19 столітті. Начальник Рожанковський догадався, що в цьому була рука тих наших неодвічальних за технічне переводження акції політиків, які кричали, що можна з патиками і граблями йти на москалів. Начальник слідуючого дня мусів таки взяти цих 1000 верндлів, які були до того ще й без ременів. Хлопці мусили носити їх на шнурках. Вже при роздачі можна було замітити велике негодування. Стрільці з легковажанням одзивалися: з таким крісом на лови, а не на москаля.
Зрештою, Рожанковський відмовляється відправляти наспіх зібраний та неозброєний підрозділ на зустріч російській армії. Його замінює Михайло Галущинський. Січовики відправляють на Закарпаття на вишкіл. Там їх ділять на 10 сотень по 250 людей і далі ділять на 2,5 курені. Перший бій усуси дали росіянам 25 вересня 2014 року. Сотня Осипа Семенюка атакувала російську кінноту на дорозі Турка-Сянки. Про ту сутичку стрілець Степан Ріпецький згодом згадував. Вперше від бою під Полтавою пролилась на історичнім побоєвищі світу українська кров за Україну. Пролилася кров перших українських вояків новітньої історії України не за кого іншого і не за що інше, а тільки і єдино за Україну.
Внаслідок російського наступу добровольців перевели на Закарпаття, в район Мукачева, Горонда, Стрибичове, а звідти вже 200 січових стрільців відправили на Карпатські перевали. Після того українські січові стрільці воювали так само на Карпатських перевалах. Там була ідея організовувати такі розвідувально-диверсійні двадцятки, які засилали за лінію фронту для здобуття розвідувальних даних.
Зима-весна 15-го року минула для стрільців більш-менш спокійно, а вже наприкінці квітня, на початку травня розгортаються запеклі бої за стратегічну висоту гору Маківка. І висота 958 метрів. Але справа, звісно, не в цьому. Росіяни звідси планували прорив на Угорщину. Отже, з російського боку армія Миколи Іванова, з австрійського 55-та бригада. До складу останньої якраз і входив легіон УСС. Росіяни пішли штурмувати позиції січовиків вночі 29 квітня 1915-го.
Українські січові стрільці відбивали ці атаки, чому дуже героїчно впродовж достатньо тривалого часу. Але після того, як українських січових стрільців змінили на позиціях угорці, ця позиція була втрачена. Але і центральні австрійські газети, і, безумовно, українські галицькі газети писали про великий героїзм, відвагу, самопожертву українських легіонерів, які воювали за гору Маківка.
У першому штурмі Маківки з боку російсько-імперських військ брав участь 309-й піхотний Овруцький полк, який складався переважно з українців. За 2 дні боїв з 2,5 тисяч бійців в строю залишилось близько 600. У тих же боях проти росіян чи не вперше застосували вогнемети. Історик Орест Круковський зазначає, що коли російські війська захопили гору, то здобули там значні запаси бензину до вогнеметальних машин, як їх тоді називали росіяни, адже самого слова «вогнемет» ще не знали. П'ятиденна битва за Маківку стала першим значним успіхом легіону, бо вони виконали завдання, стримали наступ. Хоча оборона далася дорогою ціною. 47 стрільців загинули, 76 дістали важкі поранення, 35 потрапили в полон, зокрема і майбутній засновник та очільник ОУН Євген Коновалець. Командування 55-ї дивізії у своєму звіті так описувало контратаки. Українські стрільці двічі рішили бій у нашу користь. Боротьба була важка та потребувала жертв. Тим, що залишилися у живих, висловлюємо нашу щиру подяку і наш подив. Героям, що поклали свої голови та віддали останню краплину крові тим, що не можуть уже радіти перемозі, присвячуємо на вічну пам'ять цю згадку.
На початку 16-го року січовики не так воювали, як займались просвітництвом. На Волині вони відкрили майже сотню українських шкіл. Одну з перших – приватну імені Тараса Шевченка у місті Володимир. Доти на Волині, яка перебувала в складі Російської імперії, українських шкіл не було. Історик, педагог, а також учасник російсько-української війни Микола ЛАЗАРОВИЧ вважає, що серед стрільців було багато учителів, які взялися за звичну справу. Згодом на їхні місця прийшли педагоги з Галичини, зокрема жінки.
Проблема, яка виникла в цій освітній історії, полягала в тому, а по чому вчити? Де взяти підручники? Зрозуміло, що підручники з Ніколаєм і московитами були непригідні. Ті підручники, які присилали з Галичини, так само не дуже, як то кажуть, підійшли, бо це була трохи інша реальність, якщо взяти Волинь і взяти Галичину. І українські січові стрільці кілька книжок навчальних, ну, зрозуміло, передусім для початкових класів, написали, щоб дітки вчилися.
У червні 16-го року легіон зіткнувся з найбільшим викликом у своїй історії. Російські війська внаслідок наступальної операції Південно-Західного фронту проривають оборону австрійців та йдуть вперед. Цей прорив увійде в історію під назвою Брусилівський. Стрільці разом з підрозділами угорців, німців та турків облаштовують позиції поблизу гори Лисоня біля Бережан. Бої почались 12 серпня. Артобстріли чергувалися з наступами піхоти, майже як сьогодні. Російські частини атакували дві сотні першого куреня УСС. Січові стрільці змушені були відступити. І хоча інші дві сотні ліквідували загрозу, австрійське командування звинуватить українців у зраді. Їх виведуть у сусіднє село Потутори на організацію, а командувач Антін Варивода подасть у відставку. Бої не вщухали. На початку вересня стрільців знову кинули у бій. Командир сотні Роман Сушко згадував, побачивши москалів, сотня рвонула з яру під гору. На чолі вибігли старшини і підстаршини. Чети розвернулись в одну мить у бойову лінію і пішли за своїми провідниками по смерть. У декілька хвилин лягли всі команданти чети, половина підстаршин. Вороги билися завзято. Котрий втратив кріс, боровся камінем, різав ножем, а не піддавався. У тому бою Роман Сушко і більшість його сотні потрапили в російський полон. Інші сотні під командуванням Андрія Мельника та Василя Кучапського вступили у бій на Лисоні і зупинили наступ ворога. Четверта сотня Осипа Будзиновського була розгромлена. Сміливі дії січовиків вирівняли становище і повернули втрачені позиції. В середині вересня росіяни йдуть в атаку, захоплюють турецькі позиції на диких ланах поблизу Посухова. А за 2 тижні розбивають угорські позиції і оточують український підрозділ. Частині вдалося прорватися, а решта потрапила у полон.
Фактично ми можемо говорити про те, що Легіон українських січових стрільців був розбитий, значна кількість людей загинула, більше тисячі потрапили в російський полон, а ми пам'ятаємо, що одномоментно не більше 2,5 тисяч. Тобто легіон був розбитий, легіон довелося відновлювати наново.
Під Лисоною підрозділи полку УСС, які брали участь у боях, втратили більшість своїх бійців, проте знову виконали завдання, завдали росіянам відчутних втрат і зупинили наступ на Бережани. В складі колишнього легіону лишилося 17 старшин і 150 стрільців. Про полон писав вістун, тобто капрал УСС Дмитро Гречанівський. «Даєш часи!» – крикнув до мене один з цих хрестоносців, та я не зрозумів російської мови і не здогадався, яких часів він хоче. Зрозумів аж тоді, як він вилаявся грубою кацапською лайкою, шарпнув мене за руку і підсунув рукав. А що я таки не мав часів ні на руці, ні в кишені, солдат штовхнув мене навперед себе прикладом кріса, докинувши нову соковиту кацапську лайку. Те саме зробив другий солдат з сотником Петром Пасікою. Ми опинилися в російському полоні. Однак розбитий був не весь підрозділ. Частина, не залучена до боїв на Лисоні, стала основою для відновлення підрозділу. Гуцульська і технічна сотні, а також кіш, тобто запасна частина, в якій готували поповнення, плюс новобранці сформували новий полк УСС. Із зими 17-го вони знову на фронті і знову на Тернопільщині.
Влітку 17-го року поблизу села Конюхи, так само на Тернопільщині, під час так званого наступу Керенського. Літній наступ військ Південно-Західного фронту, знову ж таки не повезло, січові стрільці потрапили під один із головних ударів росіян, плюс сусіди в них були чехи, 88-й піхотний полк з Чехії, проти чехів стояли легіонери в російській армії, відповідно, цей 88-й полк значною мірою перейшов на бік росіян, відкрив фланг, і січові стрільці зазнали другої великої поразки.
Але і після другого розгрому усуси відроджуються та беруть участь у контрнаступі проти того ж таки Південно-Західного фронту росіян. І той російський наступ Керенського стає для останніх катастрофою. Німецькі та австрійські війська відкидають росіян за Збруч на кордон Австрійської та Російської імперії. А вже у лютому 18-го січові стрільці опиняються на території Великої України. Після укладання Берестейського миру у складі, так би мовити, півмільйонного миротворчого контингенту союзників вони надають військову допомогу Українській Народній Республіці у боротьбі уже проти більшовицької Росії.
Українські січові стрільці, вони були в Одесі, після Одеси їх перекинули в центр України, вони брали участь в боях проти червоних за визволення Олександрівська, нинішнього Запоріжжя, і далі вони дислоковувалися в центральній частині України, те, що сьогодні називається Кіровоградщина, Запоріжжя, от На широкій такій місцевості. Вони входили до складу армійської групи, якою командував ерцгерцог Вільгельм. Але влітку 18-го року їх перекинули на Буковину, в район Чернівців, Вижниці, де вони стояли до кінця Першої світової війни. І вже 3 листопада українських січових стрільців було переправлено до Львова, де вони вже взяли участь в боях проти поляків, які підняли повстання проти української влади, яка підняла синьо-жовтий прапор над Львівською ратушею.
Згодом залишки полку УСС опиняться у лавах Української Галицької армії. А та частина стрільців, яка повернулася з російського полону у 17-му році, у Києві створить Галицько-Буковинський курінь січових стрільців. У його складі відзначилися і Євген Коновалець, і Андрій Мельник, і Василь Кучабський, і Роман Сушко, і багато інших. Курінь братиме участь у всіх визначних подіях визвольних змагань. Розказати про нього детально напишіть нам у коментарях. Доля інших січовиків склалася по-різному. Один з очільників легіону, командир першого куреня УСС Дмитро Вітовський, став організатором та керівником листопадового зриву повстання у Львові, яке проголосило створення ЗУНР. Вітовський став першим секретарем військових справ, фактично міністром оборони проголошеної республіки та одним з фундаторів та першим командувачем Української Галицької армії. Він загине в авіакатастрофі у 1919-му, коли вертатиметься з Паризької мирної конференції. Олена Степанів у 1915-му потрапить до російського полону. За 2 роки через Скандинавію повернеться до Галичини. У її участь у боях та повернення з полону викликатимуть справжній фурор. Про неї писатимуть у шведській та фінській пресі. Згодом вона відійде від військових справ, закінчить Віденський університет, вийде заміж за ще одного січовика Романа Дашкевича, ім'я якого тепер носить 26-та артилерійська бригада ЗСУ, народить Ярослава Дашкевича, який стане істориком. Олена Степанів викладатиме і не братиме активної участі у політичному житті, однак дружба з керівниками ОУН та участь в УСС їй не пробачить. 7 років вона проведе в мордовських таборах. Похована Олена Степанів, як і багато січовиків, на Личаківському цвинтарі у Львові. Наостанок, як і обіцяла, про стрілецьку творчість. У лавах спочатку легіону, а згодом полку було багато творчих особистостей. Та й умови були сприятливі. При коші, запасній частині діяли бібліотека, стрілецький хор і оркестр під керівництвом композитора Михайла Гайворонського, а також пресова квартира – це аналог сьогоднішніх прес-служб. Зусиллями Антіна Лотоцького, Андрія Баб'юка, Лева Лепкого, Юрія Шкрумеляка та інших митців вдалося налагодити випуск альманаху «Червона калина», сатиричних журналів «Самопали», «Самоохотник» і спеціальних поштівок. Ну і, звісно, пісні січовики за період з 14 по 18 рік написали майже сотню і тужливих, і радісних. Чимало їх «Видиш, брате мій», «Ой на горі Маківці», «Ой видно село» співають і дотепер. Стрілець та поет Юрій Шкрумеляк писав: «Стрілець і пісня – то брат і сестра, то любчик і любка. В одинокій пісні знаходить стрілець розраду та хвилеве забуття. Чи то в бойових окопах під гук ворожих гранатів, чи на відпочинку в січовім коші, чи ранений або хворий у шпиталі на чужині, Чи на квартирі у сільській хаті, чи на вправах і в поході, чи на кінець у стрілецькій кантині, у Мрочка, всюди, де побачиш гурток стрільців, там, певно, почуєш і пісню. Згадана на початку «Ой, у лузі червона калина» виникла трохи раніше. Її перший куплет та приспів написав режисер театру «Руська бесіда» Степан Чернецький. Оці слова так дуже підходили до тодішнього нашого положення і так живо висказували всю нашу стрілецьку ідею, що я повторяв собі ту чарівну строфку раз у раз. А як наступного дня ми вийшли знову на вправи, я сів перед бурсою коло столика і склав іще три нові додаткові строфки, що разом створили ту славну червону калину, згадував стрілець Григорій Труха. Пісню «Їхав стрілець на війноньку», написану Романом Купчинським, виконували навіть у СРСР, щоправда, замінивши стрільця на козака. І, може, ви теж знаєте стрілецькі пісні? То напишіть нам.
Якби не було українських січових стрільців, я переконаний в тому, що не було би Західноукраїнської Народної Республіки, а відповідно не було би акту злуки. Один з найсвітліший промінець наших визвольних змагань.
Січові стрільці насправді заклали підвалини, заклали фундамент українського війська новітньої доби. На цьому фундаменті будувалася Галицька армія, певною мірою армія Української Народної Республіки, Українська повстанська армія. Це все перейшло в спадок сьогоднішнім Збройним силам України.
Ну а що ви знаєте про українських січових стрільців? Пишіть нам у коментарях, ставте вподобайки і діліться цим відео з друзями. Ми не можемо змінити історію, але можемо зробити висновки, щоб не робити помилок у майбутньому. Тож побачимось вже у новому параграфі.